Доброго дня! Мене звати Анна, я керівник відділу маркетингу заводу «Мехбуд». Сьогодні а, ми запрошуємо вас на екскурсію до серця нашого підприємства, а саме на завод. Місце, де ми виготовляємо сучасні та якісні рішення для ваших проєктів. Сьогодні ми познайомимо вас з процесом створення нашої продукції, познайомимо вас з начальником виробництва заводу «Мехбуд», а також з нашим обладнанням, процесами і розкажемо про всі особливості виготовлення наших огороджувальних конструкцій. Хочу познайомити вас з начальником виробництва нашого заводу Олександр Іванович. Це людина, яка двадцять п'ять років працює віддано нашому підприємству. Завдяки Олександру Івановичу створюється багато нови, новітніх якісних рішень. Людина, яка знає про наш завод все і навіть більше. Тож задамо йому декілька питань, і він розкаже про всі процеси створення нашої продукції. Доброго дня, Олександр Іванович!
Доброго дня!
<laughs> Хочу запитати, а коли саме почав роботу а, завод «Мехбуд»? В якому році створений? Дуже багато клієнтів, глядачів, наших підписників питають, з якого року працює завод «Мехбуд»? Можете нам розказати це?
Так, завод «Мехбуд» своє, як би можна сказати, існування розпочав в сімдесятих роках, де був виробником металоконструкцій, розвивалися з іншими спільними заводами міста Києва, виготовляли повністю металоконструкцію та металовироби різної форми, конфігурації на різному обладнанні.
Існування? Mm. Так. Металоконструкція саме, так. Да. Зрозуміло. А коли саме розпочали створювати продукцію, яку зараз ми виготовляємо, фасади, паркани, стелі? І з чого саме ви починали?
Е, Ну, мабуть, розпочали ми десь в дев'яностих роках е, саме модернізувати виробництво, закупати обладнання та робити вже, виготовляти новинки.
Так. Саме з фасадних рішень, так почав?
З фасадних рішень розпочалося все існування Мехбуд.
Так.
І потроху почали внедряти новинки, огорожі, стелі.
Нові огорожі, це цікаво, адже завод "Мехбуд" – це а, перший, хто а, розроб...
Перший єдиний.
і єдиний, хто розробив та ввів на будівельний ринок паркани металеві, типу жалюзі, ранчо, горизонту. Це наче в двохтисячних роках, да, ми створили,
Ну, створено було це в двохтисячних роках, а ну, з дев'яностого року вже були, були, були тестування
вже тестували. Саме Олександр Іванович – це саме той, хто розпочав, працював над створенням конструктивів а, огорож жалюзі, ранчо, горизонту.
виробів, де, де було вже в дев'яностих роках придбано, в двохтисячних придбано обладнання е, німецької якості, фінської, е, і проводились експерименти, встановлення, і пробували.
Угу. Я навіть знаю, що да, перші паркани, які були там встановлені у дві тисячі третьому, дві тисячі другому році, вони досі а, стоять у клієнтів на об'єктах, мають ідеальний вигляд, тому це продукція, яка буде стояти у вас десятиріччями. Гарно працювали над створенням конструктивів, да, над створенням саме і дизайну, і конструктиву огорож. Важливим етапом виробництва заводу "Мехбуд" є сертифікація продукції, сертифікація сировини, виробничих процесів. Олександр Іванович – це саме та відповідальна людина за сертифікацію. Розкажіть трохи глядачам, це буде цікаво їм, адже дуже важливий, вагомий такий аспект в нашій продукції – це саме якість. І Олександр Іванович – це та людина, яка відповідає за її і гарантує нашу якість. Як саме ви дотримуєтесь стандартів та нормативів при створенні продукції?
Ну, що я можу сказати? Саме перше, це у нас метал е, доставляється до нас на виробництво сертифікований е, від постачальників наших. Е, продукція вся сертифікована Укрметтестандартом, виробництво також сертифіковане, е, е, проведено технічні, розроблені технічні умови на кожний вид продукції, так.
На кожен вид продукції, да, це дуже важливо.
Да, це е, Мехбуд, можливо, один з єдиних е, заводів в Україні серед огороджувальних конструкцій, хто дотримується повних стандартів сертифікації продукції на всіх етапах, від моменту о, обрання сировини до моменту відгрузки вже готової реалізованої продукції на об'єкт клієнту.
Сертифікація. Обрання сировини.
Це я вам дуже вдячна за такі, за те, що ви дуже прискіпливо над цим працюєте, адже наші а, клієнти цінять це, а, бо якість дуже важлива.
Так, так, також хочу сказати, що у нас сертифікована продукція як від е, пожар, пожар, пожарна, санітарними е, норми
Так, так, пожежобезпечні, тарні, да. Да, це важливо, адже а, стелі Мехбуду, вони реалізовані а, в таких м, а, клініках, в операційних, да, навіть в хірургічних операційних встановлені наші підвісні металеві стелі, а основною вимогою а, при виборі було е, наявність сертифікації відповідності санітарним вимогам.
в клініках. Є якраз кації.
То тут це класно, що ви дотримуєтесь цих нормативів. Олександр Іванович, а розкажіть, можливо, по, про наймасштабніші об'єкти, які ви реалізовували а, тут на виробництві, можливо, якісь цікаві проекти, що вам запам'яталось? Знаю, були тисячі реалізованих проєктів, ми дуже багато реалізовували парканів, фасадів, стель. Кожен з них він особливий, він цікавий, але все ж таки, можливо, щось вам запам'яталось в роботі таке масштабне, цікаве?
Найбільше, що ми, ну не найбільше, а таке, що було цікаве, бистро, якісно, е- в терміни клієнта е- ми змонтували, виготовили е- огорожу ексклюзив Лего, жалюзі ексклюзив Лего, е- довжиною там
Угу. Жалюзі ексклюзив Лего. Це котеджне містечко Віла Рів'єра на Київщині, так.
котедж, котедж Вілла Рів'єра, так, яке там довжина паркану біль, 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 більше, здається, тисячі метрів
Близько, да, там а, до полутора кілометрів паркану, такий класний, да.
з висотою стандартною, яка в нас була, у нас є.
І який термін виготовлення зайняло на такий здоровенний обсяг?
Ми буквально стандартні всі вироби, у нас зайняло це секції стандартними розмірами секції.
Секції були розміри стандартні. Угу.
Пішли у нас дуже швидко, тобто ми буквально за місяць відвантажили
Супер. Півтора кілометри паркану виготовили за місяць. І це ж ви паралельно робили інші замовлення.
інші, інші замовлення. Да, тобто,
Ну, це вражаюче, так, це класно. А щось ще можливо?
що ще? Ну, також стелі, фасаді, стелі, наприклад, ми ось робили буквально не так давно, можливо, знаєте, відкрився Dream Town.
Знаю, багато фасадів робили. Стелі. Угу. Дрімтаун, так, там саме в холах.
Там у нас в холах, коридорах Е, Дуже цікаво було е, виконувати стелі в клініці «Оберіг».
Угу. Угу. Оберіг. І там же ж і підшиви ви робили.
Там у нас і рейка, е, горизонт, і віконні відкоси всі, кубоподібна в хол там.
Угу. І кубоподібна рейка в холі, і касети в кабінет. Да, оберіг, комплексне рішення від Мехбуд.
Рішення для
Олександр Іванович був там саме куратором на об'єкті, їздив неоднократно, то дивився, бо ми робили дуже багато процесів, контролював класно.
контролювали, виготовляли.
Сама була там, бачила, правда, класний об'єкт.
Е, По фасадам, що сказати, ну, самі перві, хто е, фасади, мабуть, в Києві зробили, це ми виробляли фасад е, на Луговій, Караван.
Угу. Караван, відомий торговий центр.
Тобто це всі наші фасадні касети були. Е, Ну і не тільки. На даний момент ми зараз виготовляємо заправки ОКО по Києву, по Україні.
Да. І по Україні, по всій, так.
Тобто всі підшивки, все, що ви бачите там, то металеве, це вироби наші.
Да, це завод Мехбуд. А чим ви збираєтесь вражати покупців в двадцять двадцять четвертому році? Можливо, якісь вже задуми по реалізації чогось нового, цікавого?
Так, задуми є. Саме на даний момент проводимо експерименти, випробування е, в лінійці огорож та фасадів, які будуть реалізовані, думаю, вже і, і предоставлені е, в дві тисячі двадцять четвертому році для вас.
Угу. Супер. Думаю, буде щось цікаве, якісне і дійсно вражаюче, бо а, будівництво не стоїть на місці, незважаючи на всі виклики, в яких ми зараз працюємо, а, життя триває, життя йде, і тому ми продовжуємо працювати, працювати для вас і працювати над створенням нового, якісної продукції. Тож, Олександр Іванович, дякую вам за цю екскурсію, що ви познайомили нас з виробництвом, з виробничими лініями.
Дякую і вам.
Бажаю вам натхнення в роботі. Дякую, що а, вкладаєте всю серце і душу в наше виробництво. Тож, до зустрічі в наступних відео, в наступному році, в наступних відео.
До зустрічі в наступному році. <laughs> Наступних відео. Да. До побачення.
Дякуємо вам. Да, до побачення.